Книга Буття, розділ 23. Віку життя Сарри було 127 років, і померла Сарра в Кір'ят-Арбі, тобто в Хевроні, що у ханаанській землі. Тож прийшов Авраам оголосити жалобу за Саррою та оплакувати її. Підвівся Авраам від своєї померлої дружини і звернувся до синів Хетових зі словами: «Я серед вас чужинець і мандрівник, тож дайте мені серед вас місце для гробниці, щоб я міг поховати з моїх очей мою небіжчицю». Але сини Хетові відповіли Авраамові, кажучи йому: «Добродію, послухай нас, ти серед нас князь Божий, в найкращій з наших гробниць поховай свою померлу, ніхто з нас не відмовить тобі, аби у своїй гробниці поховати твою небіжчицю». Авраам підвівся і вклонився людям тієї землі, синам Хетовим, і сказав: «Якщо ви згодні, щоб я поховав мою небіжчицю сперед моїх очей, то, зважаючи на моє прохання, поговоріть із Ефроном, Цохаровим сином, аби він дав мені печеру Махпелу, що належить йому і знаходиться на краю його поля. За повну вартість хай він віддасть її при вас у мою власність для гробниці». Ефрон же був присутнім серед Хетових синів. Тому Ефрон Хеттеєць відповів Авраамові так, щоб чули сини Хетові й усі, які проходили через браму його міста. «Ні, мій пане, послухай, що я скажу. Я тобі дарую поле, а також печеру, що на ньому. В присутності синів мого народу я дарую це тобі. Поховай свою небіжчицю». Авраам вклонився народові тієї землі і відповів Ефронові так, щоби чули люди того краю: «Я би хотів, щоб ти все ж послухав мене. Візьми, будь ласка, в мене гроші за те поле, і я поховаю там мою небіжчицю». Та Ефрон наполягав на своєму, говорячи Авраамові: «Добродію мій, послухай мене, тієї землі там на якихось 400 шекелів срібла, що то є між мною і тобою, поховай там свою небіжчицю». Послухав Авраам Ефрона. Відважив Авраам Ефронові срібло, про яке сказав той при всіх Хетових синах: 400 шекелів срібла, яке тоді було в обігу в купців. Таким чином, Ефронове поле, яке в Махпелі, що навпроти Мамре, поле й печера, яка була на ньому, і кожне дерево, яке росло в довкіллі поля у його межах, стало Авраамовою власністю в присутності Хетових синів та всіх, що проходили через браму його міста. Після того Авраам поховав Сарру, свою дружину, в печері на полі Махпела, що напроти Мамре, тобто в Хевроні, у ханаанськім краї. Так Хетовими синами було закріплено за Авраамом поле й печера, що на ньому, як власність для поховання.